Грудень дві тисячі дев'ятнадцятого. Птахи на деревах, мов ноти, в калюжах земля, мов гуаш. Дощу мерехтливі щедроти штрихують небесний вітраж. Повітря аж пахне весною і тримає настирливо плюс. Садки багатіють травою. Пробачте природі конфуз. Зізнаюсь, це я попросила у грудня відстрочки зими, бо холод терпіти не сила, пірнать в снігові килими, що в лампі вогонь прикрутила, так паморозь душу звела. Я віхолам врізала крила, щоб мати ще трішки тепла. Ще візьмуться править морози, пороши блисне сивина. В душі ж нехай висохнуть сльози, хай встигне зігрітись вона. Тоді заметілям дозволю погратися білим рядном. Натішиться зимонька вволю. Погляньте, вже й сніг за вікном.